Всім доброго раночку, мої друзі. Зробила бутербродик. Роблю зараз каву. Вдягаюся на роботу на 7 ранку. У нас світла немає. Свічу фонариком. Будемо сьогодні садити, еустому сіяти. Ось я вже приготувала контейнер. І тут 15 таблеточок. Ось вони там. Так що насіннячко є. Будемо сіяти там свекрухи, тому що приїжджає мій Сашуня, чоловік мій приїжджає в відпуск. Ми будемо там до кінця січня, до 30 числа, 2 тижні. І тому я буду вже там її сіяти. І буду спостерігати, вона має якраз зійти за 2 тижні. Чоловік мій служить ДПСУ, Державній прикордонній службі України. Ось тому така у нас буде приємна зустріч. Ну, буду я пити каву. Зустрінемось. Я вже на роботі. Покажу вам, яку красу в мене діти роблять. Вчаться в нас. Ось. В університеті на дизайнерів. Ось так вони малюють гарно. Це все малюнки.
Які молодці. Дивіться, яка краса. Мені дуже подобається оця дівчина. Ось з таким віночком. Тут ще в неї світиться. Зараз. Ось тут ззаді є. О, дивіться, як гарно. Красота. Які в нас талановиті діти ростуть в Україні. Це все малюнки. А це такі у нас ще вчаться шити. Дивіться, які плаття гарні.
Дизайнери одягу. Ось бачите, які машинки. Універсальні. Діти вчаться шити. Ось така ще є машинка. Я вже йду з роботи. Покажу, що купила. Йду далі. Ще зайду до свекрухи і потім ще на роботу. Гарні ялиночки. Ось такі теплі штани. Тут ще внизу такі замочок довгий такий. Ось. І тут такі на спинку. Щипається поясочок. Дуже теплі, теплющі. Ліпучці. Так, от треба.
Сюди. І ось отак от. В общем, класні, теплі. Так, поставимо попрати штани. Ось. Закладемо їх. А, так налью прямо. Все. Так, яку ж то програму їм поставити? Кольорові речі. Молодець мій. Все, попрали. Чоловік комбінезончик такий класненький. Так, беру я чайник. Тут є тепла водичка 33 градуса. І буду заливати торфяні таблеточки. Ось моя еустома. Рожевий сапфір, білий, синій, верніше, серпанок, рожевий серпанок і лавандер блу. Ось. І таблеточки не можна заливати гарячою водою, тому що може пошкодитися корисна мікрофлора. Ось, все, нехай набухають. Лишню водичку потім зільємо і будемо висаджувати сюди. Тут в мене 21 градус, якраз нормально. Ось є градусник. Якраз хороша температура для них.
Для пророщування насіння. Так, зараз я візьму таку дерев'яну паличку і буду нею розсаджувати насіннячка в ці таблеточки. Так, ну що, набухли мої таблеточки. Трішки є тут водичка, я її зараз зілью. Ось сюди. Тут у нас квітне квіточка. Ой! Викинула. <laughs> Хотіла злити. Так, наробила. Наробила срачу. Так. Такі вони набухли, гарнесенькі. Ось в таких бумажках вони, папірчиках. Тут у нас квітне квіточка. Остеосперм називається. Так, якраз мені сюди помістилися всі таблеточки. Ось, 15 штучок. Так, що нам треба? Взяла я таку ось палочку довгу, ну, можна зубочистку, і кружечку з водичкою. Трішки водички і тарілочку таку. Я зараз сюди буду висипати насіннячко. Ось в таких пробірочках воно, бачите? Тут 5 насінинок. Я не буду їх там вже так по тих сортах. Такі пробірочки. Ось. Висипаю прямо сюди.
Боже, які вони мацюпусінькі, пилиночки. Тут їх, мабуть, і нема 5. Чи є? Які вони малюсінькі. Боже, Боже. Манюні. О, тут одну не висипала. О, все. Дивіться. Ну, будемо тепер садити їх. Ось сюди мачаю водичку і беремо насінинку. Вона дуже добре пристає. І сюди кладемо. Які вони мацюпуні. Ну, перший раз я це роблю. Дай Боже, щоб в нас був результат. Ну, умови їм роблю всі. О, тут дві причепилося. Щоб вони росли. Ой, розчинилося. Розчинилося. Може, нічого і не буде з того вже. Де та насінинка? Не знаю.
Це розчинилась капсула, її оце жовтенька, її жовтий домик може вирости. Ще 4 штучки. Ось так, все. 4 штучки останніх посадила, все, отак от. Ось. Всього 15 насіниночок. Ну і накриваю кришкою. І все. Будемо дивитися, спостерігати. Буду вам показувати все.